І хочу в першу чергу привітати всіх колег-бібліотекарів і всіх, хто так чи інакше причетний до бібліотечної справи. А також хочу привітати з цим днем громаду Трускавця. І від імені всього нашого колективу бібліотекарів хочу подякувати громаді Трускавця за те, що ви не байдужі до долі наших бібліотек.
Я приєднуюся до привітань працівників бібліотеки. Ви справді дуже робите важливу роботу і сьогодні, і п'ятдесят років тому, і сто років тому. І я сподіваюся, будете її робити її постійно і в такій якості, як ви стартанули останній рік. Тому що бібліотека – це не тільки сховище для книг, як ви бачили по презентаціях, які дівчата показували. Бібліотеки – це є місце, де люди можуть зустрічатися, спілкуватися, обмінюватись ідеями і впливати на світ, який навколо нас є. І ми це робимо з вами. Дивлячись тут, будучи присутнім, ми впливаємо на те, що навколо нас є. Які можливості у нас з'являться, коли ми будемо працювати в рамках муніципальної лабораторії ідей, яку розпочала Віра Савка тут у Трускавці? Кожен з вас хоче щось поміняти на вулиці, в своєму під'їзді, у будинку, у місті, можливо, і в районі. Але кожен нас, з нас, зокрема, він мало що значить, це є крапля води. Зато коли ми всі разом зможемо це все робити, об'єднатися, вибрати однакову мету і ціль, ми як водоспад станемо сильними і зможемо робити зміни. І ми це робимо. І практика показує світова, що так відбувається. Я ще раз вітаю з вашим професійним святом і всім нам побажаю, міняємо той світ на краще. Разом ми більше зробимо.
І з вірою.
Слава Ісусу Христу! Всіх вас хочу привітати з святом віри, надії, любові, щоб ви були здорові і три речі: віри в майбутнє, здорової сім'ї і миру в нашій державі. А день народження є зараз в бібліотеці. А кажуть, а треба приходити з подарком. А подарка, а подарок найкраще це і що? Книга. Факсимільна копія, яка оригінал знаходиться в Гарвардській бібліотеці Сполучені Штати Америки, яка видрукована у Львові, вона буде знаходитись тут в бібліотеці, де ви зможете прийти. І тут я не мав права на ній підписати, я зверху на тому написав так. Працівникам Трускавецької центральної бібліотечної системи від Ігоря Кисяка з нагоди професійного свята тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут нас зібрала бібліотека. Сюди треба нам привчати ходити молодь. Спільними зусиллями ми маємо не програти Трускавець. Ми маємо його розбудувати. І найкраща бібліотека, яка буде світова, була в Трускавці. Оздоровлення міста Трускавця. Дякую за увагу.
Я хочу запросити до слова наших гостей, наших шанованих гостей. Це колишній директор Трускавецької бібліотеки, Трускавецьких бібліотек, ну і колишній також і зав відділом культури.
Ви знаєте, коли <laughs> заходила в цей зал, настільки було приємно, віталися всі по-різному. Хтось добрий день, хтось слава Ісусу Христу, що є самим першим вітанням, так? Хтось сказав привіт, але було настільки приємно, що кожен це казав з усмішкою. Ніхто і ніколи не може замінити книгу. Це хибна думка. І мені дуже прикро, що коли та думка іде, власне, від депутатів, я її не один раз чула в, зар... в теперішніх баталіях, не хочеться навіть говорити. Мені прикро, коли ця думка іде від людей, які мають вплив, політичний вплив, вирішують щось в нашому місті. Я вітаю вас всіх, хто працює в цьому домі. Всім здоров'я, надії, добра.
Вітаємо ще раз всіх з Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаємо всім міцного здоров'я, довголіття, родинного тепла, дружнього взаєморозуміння, підтримки і всього-всього самого доброго. Щиро ми вам всім дякуємо, що завітали до нас на це наше професійне свято.
І вам дякуємо. Може, літа заспівали.